Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Український народ уже давно хвилює питання, де українські олігархи, чи допомагають вони армії. У Фейсбук-спільноті користувач Віталій Гордійчук поширив картинку з красномовним текстом про дітей олігархів, які могли б воювати, та швидке закінчення війни завдяки їхнім батькам. У коментарях люди підтримали автора. Олігархам навряд чи сподобались такі заклики, тому вони, ймовірно, вирішили перевести стрілки та поширюють повідомлення, що це аж ніяк не змінить їхню підтримку. Так одразу у ЗМІ з'явились повідомлення, чи донатять українські багатії гроші на Збройні сили України. Адже середньостатистичні українці у своїй більшості роблять це постійно. У матеріалі Forbes Україна зібрали усі дані про пожертви відомих олігархів та бізнесменів України. Так, там повідомляється, що, зокрема, Рінат Ахметов задонатив 7,6 мільярда доларів, Віктор Пінчук – 2,5 мільярди доларів, Петро Порошенко – 1,6 мільярда доларів, Дмитро Фірташ – 420 мільйонів доларів. Та підвели підсумок, що українські багатії вкладають великі гроші у перемогу України. Також одне ЗМІ припустило, що мобілізація синів олігархів начебто не дасть жодної користі. Припустімо, що син чи донька Порошенка підуть в лави ЗСУ, добровільно чи мобілізуються, без різниці. Але не факт, що колишній президент продасть Рошен в Росії чи Україні та задонатить усі кошти на армію, йдеться у їх повідомленні. Також зазначається, що за оцінками аналітика інвестиційної компанії Ivex Capital Івана Дзвінки, нинішня вартість корпорації Порошенка близько 1,5 мільярда доларів. Нескоректована вартість Рошен – 2,6 мільярди доларів. Але якщо застосувати дисконти за обсягом бізнесу ризиків країни, то ціна корпорації Рошен – 1,6 мільярда доларів. А при нормалізації ситуації в Донбасі за компанію можна виручити і 2 мільярди, сказав експерт. За його словами, те ж саме стосується і інших дітей бізнесменів України, в яких є бізнес в Росії чи в Україні. Тож вони хочуть сказати українцям, що про них треба забути і не тривожити? Хіба це справедливо? Звичайно, дуже добре, що олігархи підтримують і донатять на ЗСУ, але це не звільняє їх дітей від мобілізації, яка має бути однаковою для всіх верств населення України. До того ж, якщо б їх діти пішли на фронт, підтримка ЗСУ аж ніяк не скоротилася б, а навпаки, бригади, в яких вони б служили, купались в золоті та були усім забезпечені. Це стосується і сусідніх бригад, адже вони б точно не кинули свого сина на призволяще, щоб той не потрапив у якусь біду. Яка-не-яка мотивація точно буде сильніша. Схоже, що усі ці заяви олігархи купили, аби відвести від себе докори українців та виправдатись. Проте, якщо мобілізація справедлива, вона має розпочинатись з дітей політиків, олігархів, міністрів, чиновників та всіх інших, а не тільки громадян.
Також має бути справедлива бронь. Усі мають повертатись в країну та ставати на військовий облік, а не так, як син Порошенка, що боїться навіть дивитись в сторону нашої держави, хоч і рахується у нас мільярдером. Хіба такий приклад вони мають подавати українцям? Те, що олігархи хизуються своєю допомогою для ЗСУ, не знімає з них чи їх дітей обов'язку захищати нашу державу на фронті. Тому годі замилювати очі народу та час виправляти цю ситуацію. Адже такі ігри діятимуть ще недовго, і одного український народ може не втримати таких маніпуляцій. Всі ми громадяни України і маємо захищати і звільняти її однаково, незалежно від статусу чи статків. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.